Вони вчать не викидати рештки їжі, а переробляти їх. Двоє звичайних школярів запустили успішний загальнонаціональний екопроект. За 3 роки у 200 шкіл з'явилися спеціальні ємності для компостування, адже ці двоє певні, відходи зі шкільних їдалень треба не викидати на смітник, де вони гнитимуть і виділятимуть шкідливі гази, а робити з них добриво. І тепер 13-річні Софія Борисюк і Нікіта Шульга консультують інші школи, як поводитися з відходами, і можуть запросто зустрітися з міністром екології.
Софії і Нікіті по 13 років. Завдяки цим дітям майже 3 тонни сміття щодня замість гнити на звалищі перетворюються на добрива. Бо 3 роки тому вони вирішили, що в кожній українській школі мусить бути компостер.
Простий бак, як сміттєвий, але він переробляє оці органічні відходи і утворює поживне добриво, яким потім можна підживити дерева чи інші рослини.
Гроші на перший компостер збирали через спеціальну платформу для освітніх проєктів.
Таким чином, відходи, які можуть бути перероблені... Ой, мать Тереза, я забула. Підтримайте проект Компова!
Своїм ентузіазмом і безпосередністю вони підкупили спонсорів. Так зібрали перші 30 тисяч і вирішили не зупинятися.
Після цього ще через декілька місяців ми подалися на гранти, де змогли виграти гроші на встановлення 24 компостерів по території всієї України.
Тепер таких шкіл 200 по всій Україні. І це одна з них.
Як вас звати?
Нікіта.
Нікіта і Софійка. Угу.
Людмила Михайлівна вже 20 років куховарить у шкільній їдальні. Все життя рештки від харчів мала за звичайне сміття.
Викидали в помийну яму.
Завдяки Нікіті і Софії вона вже півроку викидає органіку в компостер. Вдень виходить до 10 кілограмів харчових відходів.
Ми не були готові до зйомок. Ви зненацька прийшли, тому відходи вже там усі.
Там, це в компостері, ось він.
Він з спеціальними товстими стінками, щоб взимку можна було також компостувати. Також треба додавати кожен день землю і один раз на 2 тижні поливати водою його.
Головна користь такої переробки – відсутність метану.
Метан він в 50 разів гірше впливає на клімат, ніж звичайний СО2.
Якщо ми будемо компостувати органічні відходи, то ми зможемо і підживити рослини, яких і так мало на одну людину, адже за нормами в Європі це має бути приблизно 30 квадратних метрів, а у нас лише 16.
Коли говориш з ними про екологію, забуваєш, що це діти. На переробленні відходів вони знаються краще за більшість дорослих. Рік тому їхню завзятість оцінили і в Міністерстві екології, почали шукати спонсорів для проекту. Час від часу Нікіта і Соня мають зустрічі з міністром. Сьогодні одна з таких.
Хотіла їх запитати, чи не хвилюються перед зустрічю з міністром, але, по-моєму, ніхто не хвилюється. У цьому кабінеті вони не вперше.
Привіт, привіт. Повиростало це, молодці.
Сьогодні пропонують міністрові створити онлайн-платформу, де б учні могли вчитися писати гранти і запускати подібні проекти.
Такі якби проекти можуть саме йти від дітей, адже дорослим важче щось придумати, а у дітей дуже багато фантазій. Якщо буде така платформа, вони відразу зможуть щось спитати, можливо, порадитися.
Угу.
І думаю, що так би ставало більше проєктів.
Ваш успіх може бути якраз мотиваційним прикладом, щоб інші школярі щось теж зробили своїми руками.
Міністр екології Остап Семерак про Нікіту і Софію дізнався з Фейсбуку рік тому, коли їхній проект вже успішно діяв. Він почав більше цікавитися історією школярів і був приголомшений.
Як вони рік робили цей проект, не маючи підтримки своїх друзів, і коли хтось з них хворів, як вони один одного заміняли. І ну, я дивувався, чувши цю історію.
Історія Нікіти і Софії надихнула не лише профільного міністра. Європейські екологи запросили їх на саміт до Мілана. В різні роки його учасниками були найвідоміші екоактивісти планети. Виступав навіть Барак Обама.
Barack Obama. Stand up.
Навесні Нікіта і Софія ділитимуться досвідом, як з нуля запустили власний національний екологічний проект. Вони оптимістичні, ще трохи, кажуть, і Україна наздожене Європу у культурі відповідального споживання.
Я пам'ятаю своє дитинство, про якусь екологію ніхто навіть, в принципі, не розмовляв. Темп вдосконалення України, він постійно все швидше і швидше. Я думаю, років через 10 можна буде взагалі не впізнати країну.
Емма Антонюк, Сергій Дикун. Програма «Вікна» СТБ.